Корисно для кожного. Емоційне виснаження та апатія. Як відновити сили в разі довготривалого стресу та жити далі. Стрес – це реакція нашого організму на небезпеку. Вона проявляється фізично, емоційно, психічно та допомагає адаптуватися до змін. Під час стресу організм людини виробляє гормон адреналін, який змушує людину діяти та не впадати в паніку. В психології розрізняють два різновиди стресу. Негативний стрес, дистрес, знижує можливості організму адекватно реагувати на певні ситуації. А позитивний стрес, еустрес, навпаки покращує наше функціонування. Це та форма стресу, яка допомагає бути мотивованим і мобілізувати всі наші ресурси. З початком війни стресові чинники зросли в рази, а наші можливості справлятися з ними погіршилися. Надмірна кількість стресу, з якими ми вже не справляємося, переростає в емоційне виснаження. Це не відбувається в одну мить. Перенавантаження, постійні страхи та втома з часом накопичуються, і просто відпочинок у вихідні вже не розвантажує нервову систему. Зі свого боку, емоційне виснаження може призвести до апатії, тобто втрачається цікавість до життя. Ми не можемо прибрати стрес та стресові чинники із нашого буття, особливо зараз. Тож як допомогти собі почуватися краще під час воєнних дій? Корисні поради. Кожного дня ми витрачаємо дуже багато часу на моніторинг новин. Для збереження психологічного здоров'я варто обмежити кількість споживання інформації. Чим більше негативу ми споживаємо, тим складніше справитися з емоційним виснаженням та апатією. Не забуваємо дбати про наш фізичний стан: сон, повноцінне харчування, дозовані фізичні навантаження. Якщо ви довгий час відчуваєте втому та апатію, зверніться до сімейного лікаря. Іноді банальна нестача певних вітамінів може спричинити такий стан. Не замикайтеся в собі, поговоріть із близькими про ваш стан, тривоги та страхи. Обов'язково плануємо майбутнє, ставимо цілі, не обов'язково масштабні. Почніть із маленьких. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.